Друзі, привіт! Сьогодні хочу зробити гарячий шоколад. У нас така є нутелла, ось о, шоколадна нутелла з горіховою пастою. Хочу молочко скип'ятила, какао тут у мене, в АТБ придбала Мрія чи Марія, я сюди його пересипала, какао. Поки, мабуть, оці все порозбавляю. І буду сюди все, всі прянощі сюди будемо класти. Ще спочатку, мабуть, хочу сухенькою ложкою взяти обикновенне какао, щоб було шоколадне-шоколадне. Це паста шоколадна. І конфети шоколадні ось у нас є. Отакі о конфети шоколадні. Можна шоколадку, а в мене будуть сьогодні отакі конфети. Замість отакі о. Можемо і каштан гарячий укинути. Тут у мене ще каштан гарячий остався. Не, каштан остався у мене зацукрований. Теж якусь пряность придасть. І от кину, мабуть, 2 чайні ложки, а туди-туди 2 чайні ложки сюди покладу, щоб закрити, щоб у сухенькому воно було, бо щоб мокрою ложкою, бо спортиться. Так. І такого шоколаду положу. Це шоколад, шоколадна паста з горіхов, з горіхова. Вона в мене стояла в холодильнику і прямо аж зашоколадилася. Така зробилася, отака, що її не можна сюди і взяти. Така. Сюди положу. Ну, на таку, це в мене тут десь літра молочка. 4 ложечки столові, мабуть, положу. Бо ще ж будуть конфети шоколадні. Так. Такі, щоб вже було шоколадне-шоколадне. Таке щось захотілося мені сьогодні. Отак. Така паста горіхова в мене в холодильнику стояла. Ми вже з вами її пробували.
Так, з какао її розмішаю. Отут. Какао таке неплохе, в АТБ брала. І його отак трошечки розмішаю, щоб воно розійшлося. І, мабуть, молочка трошечки сюди увілью, щоб воно розійшлося так. А тоді туди вилью. Зразу ж прямо воно ось і розтає. Горіхова паста, паста горіхова. Це молочко можна збоку трошечки його поставити, щоб було видно, так? Да? Чи й так видно, що я тут між так трошечки. І по такі цукерочки. Тут у середині наче маршмеллоу таке щось, така начиночка біленька. Отакі, напевно, кину на таку дві, я ж горіхова паста, напевно, такі дві цукерочки кину. Така вона ось. Можна любі цукерочки туди кидати. Гриляж, і яка у вас є. Такі ось. Можна такі кинути. Ще якусь таку. Чи вже в мене ці все однакові вони. Та в мене були різні. О, а це з горіхом. Та я думаю, з горіхом можна. Така, ні, це з карамеллю, це не з горіхом. Це з карамеллю. І з карамеллю сюди одну таку, одну таку положу. Отак. І хай воно в гарячому молочці отак розтає. Навірно, я ще добавлю трошечки сюди. Отак, щоб лучше розставало. Пахне вже. Сюди можна й корицю. Ось вже всі конфеточки розтають. Отак їх, начебто Хто що любить, можна й корицю. А таке, як каштан, то це вже потім, хай так трошечки розтає. Можна вже індивідуально у кожну додати чупа-чупс, наприклад, можна таку вмочати. Ось у мене такий, ми колись з вами пробували зацукрований каштан.
Отакий. Це вже можна класти у кожну чашечку. Хто там полюбляє, можна в кожну чашечку класти. Тоді будемо, зараз ми її тут гарно воно в нас розтане. І туди перельємо у молочко. А кожну чашечку тоді будемо оздоблювати всякими запашними прянощами. Вже є таке, готують лате, я не знаю, як його, там зверху тако крем наливається. Я ще таке не пробувала, бачила в кафе. Щас ми. І так воно все гарно, гарно розтає. Все. Конфетки. Цілу плиточку шоколаду можна, тоді можна какао й не класти. А в нас горіхова ж паста, молочний шоколад. Можна, якщо геть чорний-чорний буде, то таке буде гіркувате. Ну, у мене зараз буде сладкувате таке, бо я все таке солодке поклала. А можна, є чорний шоколад, там мало цукру. Хто таке любить, буде привкус гіркуватості буде такий привкус. І от сюди ми, зараз його сюди ми отак на ложечки осталося. Отак сюди все сюди і перельємо. Отак. Така чашечка. І великою вже ложкою розмішаю. Розмішаю, розмішаю. Пахне вже на всю кімнату. Такий на всю кімнату пахне. І тепер можна розливати по чашечкам. Розливати по чашечкам. Так. Ми розколотили.
Так. По чашечкам. Трошечки нахльопала. Трошечки нахльопала, оберем. Оператор, тобі класти каштан можна для прянощів? Чи не хочеться дуже? Чи буде з привкусом? Ну, тоді там собі я положу у тарілочку, а хто схоче, хай собі бере. Так, чашечку зараз я так трошечки відсуну. Так, столика. Ще таке в мене є тут імбир. Я собі хочу положити імбир. Засахарений такий, ми з вами пробували імбир. Що я собі хочу сюди положити, щоб такі були імбиря такі, що я його такою розламаю, щоб почувствувати укус імбиря. Такий буде чуть-чуть такий, наче буде пекувато-гіркуватий. Імбиря сюди. Отак. І отакі в мене малесенькі є кокосики. Кубики кокоса. А з ванількою таким, я теж сюди його положу кубика. Собі кубик положу, і два. Такий приятний аромат додасть. Я так думаю. Ще в мене є такі печенька. В тебе купляла 240 грам. Я так не... Чи вони з начиночкою, я так і не зрозуміла. Я ще такого не брала. Печенечка. Зараз розпакую. Я люблю з печенечком. Зараз розпакую. Чи в мисочку. Ну, така твердувата, якраз сюди підійде. Ось таке печенечко. Намочувати. Добренько.
Таке тверде-тверде. Це вже будемо, хто будемо намокати, тако будемо брати. Ще така конфетка в мене є довга. Печенюшка в шоколаді. Дуже мені смакує, сподобалося тако умочувати. Отак. Отако будемо вмочувати. Це вже хто там хоче. І я ще приготувала. Сюди можна такі, тут такі у балончика, такі слівки можна, отако сюди вона, таке буде, наче крем. А я приготувала морожено. Морожено приготувала. Ось що, і сюди отак положимо. Я не знаю, як воно себе буде поводити. Я його одне вкину. Одне вкину, йди бігенько. І будеш пробувати отак сюди.
Все кинула, що тільки можна.
Да. Все, зараз бігенько морожено попробую, воно розтає. Один кусочок оставила на тарілочці, один кусочок оставила. А зараз буду, а ну, а добре з мороженком. У мене крему такого немає. Крему.
Бо на дні холод собрався з мороженого.
От морожена, бо воно на дно. А ти бери його кусай, те мороженко. Кусай. Ну, о, тако помалесенько, наче одривай його.
А якийсь суп зробила.
Ох і добре. Тобі не подобається? З мороженом. А печенюшку ж бери. Мочай печенюшкою. Тобі той раз було понравилося оцією.
А ти не хочеш?
Хочу, що мене не то я. А я буду оцією печенюшкою мочати. Вона така затверда, якраз підходить вона до гарячого шоколаду. Шоколад гарячий, а морожено охлаждає. Так, чуть-чуть охлаждає, да? Ой, смачно.
Усі аромати. Печенюшечки. Треба така печенюшечка длинніша і така хороша. Вона так затверда, а такої як помокати. У нас сьогодні все шоколадне.
Я поки робила, воно вже холодне все.
Да? Долий собі гарячого.
Так довго робиш і.
Долить тобі? Мені подобається не дуже гаряче, тобі дуже гаряче подобається.
Ну, холодне вже.
То долий собі.
Ну, це вже виконую.
Долий собі. Бери з печенюшечками.
Ти хочеш?
Та в мене ще тут повно, що ж я ж і балакаю і. Печенюшечки дуже добрі. Це я тебе купувала. А де ж наш імбир? А імбирем чуть? І імбирем. Дала кусочок імбиря. Це я зробила, така все сюди накидала. Це я таки зробила шоколад різдвяний, різдвяний шоколад. Сюди всі чай корицю, сюди все сюди додають. І тоді отак смакують. Печення шоколадне. Тому що таку длинну розмотати? Чупа-чупса можна тоже умочать, не? З імбирем дуже смачно.
Такий з імбирем необичний смак. А ці печенюшки так хрустять. Вони. Отакі печенюшки. В АТБ купила. Так хрустять. Тобі сподобалося?
Мгм.
Наливай собі ще.
Не тут.
Підсунь трохи собі, трохи мені. Ще доп'ємо його, підсунь. Мені не влізе. Доп'ємо. Це каштан можна бери. Я цим мороженку доїм, а ти те. І морожено ж таке добре. А печенюшки такі прямо хрустящі. Як так вони їх зробили? Хрустящі, хрустящі. А каштан добрий?
Да.
Так розмокає. Ще з пряниками буде. Треба буде купити пряники. Ще з пряниками буде смак.
Ну, накидала все, тошнить.
Да? А що я таке кидала?
Ну, повну всього. Не могла просто шоколад зробити.
Ти хоч гіркуватий? На той раз гіркуватий зробимо.
Обичний шоколад.
А на дні горішки. Думаю, що на дні? Воно на дні горішки. Конфета розтала, на дні горішки. Лісові. Па-па, друзі, до зустрічі. Дякую за увагу. Па-па.